Люди, я вас прошу, забудьте про усі оці свої металеві дзеленьки. Справжній будильник ваш – це я. Ось дивіться, я прокидаюся о 5 ранку, бо світанок то далі я починаю легенько м'яукати. Якщо ви не чуєте, то включаю свій концертний режим. Це маєте нявкання і біганина. Іде бонусом. Врахуйте, будильник так не вміє. Далі йдуть акробатичні трюки. Це може бути стрибок на груди або легеньке доторкання лапками вашого обличчя. Ця версія будильнику перевірена, і вона працює миттєво. І тут головний плюс. Немає жодних кнопок відкласти на потім або увімкнути через 5 хвилин. Тільки любов, муркотіння і мисочка з їжею. Отак, дорогі мої, будильники ламаються, а я ніколи не виснажуюсь.